Друзі, вітаю! Прийшла пора висаджувати чесничок. І кожен гадає, коли його садити, як краще садити і таке інше. Так, і, звичайно ж, про посадковий матеріал, знову ж таки, де взяти, де, де кращий, і що з ним робити, і таке інше, як внести добрива. Дуже-дуже багато питань, коли починаєш вирощувати, але коли вирощуєш його не на, не на величкій плантації, там це все набагато простіше. Там можна внести органіки. Органіки, до речі, вносяться під культуру, під попередню культуру. Органічні добрива, краще це буде, коли перегній, то п'ятсот-чотириста кілограмів вноситься на сотку. Чи багато, чи мало, але такі є норми, так воно і є. Далі. Далі, коли ми починаємо вирощувати великі плантації, за собою вони несуть великі розходи. Тобто і площу велику треба обробити, і більше добрив треба внести. Але той, хто займається на продаж, звичайно, це все перекривається, нікуди, нікуди не дінешся, тому що якщо ж займаєшся, якщо маєш на ме-, на меті бізнес, то, звичайно, треба вкладати кошти. Ось, і тоді матеріал теж підбирається, як можливо, як краще, якісніший, так? Ось. І що я хочу сказати, що матеріал підбирати треба, звичайно, переглядаючи відеоролики, ті, що показують, але для свого власного городу, для свого поля треба все ж таки підбирати то, що родить великий. Тому що якщо йде він на продаж, він повинен бути п'ять плюс, тобто великий, а для того, щоб його виростити, треба до тих іще п'ятсот кілограм, що ми внесли перегною, додати на зиму суперфосфату і додати на зиму калійного добрива. Якщо взяти мою історію, то я практикую попіл, додаю на весну, розсипаю його по змерзлоталому, і після того, коли є можливість заборонувати, я бороную, і в принципі виходить досить таки непогано. На зиму я вніс, показував я відеоролик, багатьом кому не сподобалося. Чому? Тому що ен пе ка я вніс шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять. Ну, це основні добрива, що я вніс, додаватиму я весною, але скорше за все не сподобалось те, що було багато азоту. Зазвичай азоту на зиму не вносять. Але чому я так зробив? Тому що у нас літо, літо посушливе, так? І азот, ну чому не вносять азот на зиму? Тому що азот вимивається. Якщо ми його внесли в верхній шар, до закінчення, Весни весь азот, коли починає рослинка рости, весь азот вимивається вниз. Так? А в нашому випадку він вимивається, і коли рослина в сухе літо починає шукати, де і чим йому живитися, то якраз вона бере отам ото знизу вологу і звідтіля витягує азот. А знову ж таки, це теорія, але так як вже я це практикую не один рік, можу сказати, що воно діє і досить таки непогано допомагає. Тобто я залишаюся при своїй думці, азот на зиму я вношу, тільки, звичайно, це не є аміачна селітра і це не є карбамід мочовини. Це комплексне добриво ен пе ка. Так? Звичайно, стосовно матеріалу, якщо говорити, ну, у мене на сьогоднішній день це свій оновлений матеріал. Скуповував я попередньо брав Любашу, хвалений всіми сорт, але крім нього є ще, як я як виявилося, це навколо мене, що воно все лежить, воно все купувалося як Любаша. Як виявилося, що це різні сорти. По зубкам, ну давайте я вам буду показувати трішки. Ну ось. По зубкам, якщо дивитися, оцей, оцей, так, ось оцей, ось дичка. Так, це в мене однозубка якісна, та що росла, теж посажу. Ось оцей, так, оцей теж, хоча тут трішечки різниця, він і сам по собі е, росте, ну я його називаю білий, е, він росте до метр двадцять, якщо не помиляюся, квітка в нього зав'язується на такій висоті. Тобто це самий високий сорт. Решта ж вони практично всі однакові, але лущаться вони теж по-різному. Оце я залишив невеличке. Давайте я зразу буду показувати, як воно все лущиться. Хто лущив, чудово знає, що це така проблема, видумують і машинки, все на світі, але тут є <laughs> такий нюанс. Коли я його починав лущити, відходу, до речі, якщо взяти сто кілограм, наприклад, відходу ось отаких легесеньких, вона тут декілька грам, оця дудочка, плюс шелуха, тобто відходу тут на сто кілограм, ну я не знаю, можливо, кілограм два, не більше.
Так, і тут так же само ми бачимо, лущиться, як ви бачите, дуже гарно. Але чому? Коли я починав, знову ж таки повторюю, коли я починав його лущити, була проблема. Проблема в тому, що він зберігався. Так, давайте я стану з цього боку, не так задуватиме. Він зберігався у сухому приміщенні при низькій вологості, відповідно, так? І лущився він дуже-дуже погано. Після того, коли пройшов дощик, ось бачите, лущиться елементарно просто. Стосовно недорожчого ось цього зубка, він несе такі ж самі генетичні характеристики, як і ось оцей здоровий. Так? Одне єдине, що він не доріс, якщо б вистачило б йому б періоду росту, так, чи було більше вологи, можливо, б з'явився на його місці другий, поруч би виріс би, але це би був би більший, тобто вони усі були ось такі от здорові. Коли з'явилася волога, оця шкура, яку я зараз розчиняю, ну давайте, щоб вже точно переконалися, що вона лущиться елементарно просто. Коли часничок потягнув вологу, то виявилося, що він лущиться так легко, що, ну ось дивіться, ось донечка, ще коріння не почало рости, але вже назубилось. Чому? Тому що часничок підготувався до росту. Ось оце ось. Так. А чому до росту? Тому що для нього підійшли, знову ж таки, бачите, один недорожчий часничок, решта п'ять у нас нормальних. Денце ще не пустило корінці, але вже назубилося. І ось оце такий, це нормальний посадковий матеріал, включаючи ось цю малесеньку. Звичайно, на ній виросте початковий ріст менший, ніж на цих, і на ній виросте зубок менший, але все ж таки це не факт, що він буде малий. Він може вирости такий же самий, як і на цих. І так же само ж, говорячи про ці, тобто, якщо вологи достатньо, то вони всі виростуть однаково. Якщо десь попадеться, не присипеться ґрунтом, а цей попадеться нижче, тобто, розумієте, так? Коли потягнуло вологу, на сьогоднішній день у нас пройшли дощі, то оця луска почала розвалюватися. Так елементарно просто. Так, ось отут недорожчі є малесенькі. Я їх відкину. Не будемо садити, бо вони або загубляться через сажалку. Ось. Тобто, що треба зробити? Перед тим, як ви чистите, або ж дочекатися термінів, ну, зазвичай тут волога для часника має вирішальне значення, тому що температури, по-перше, що були великі, ну, я цей теж покладу сюди.
Хоч і були температури великі, так, але було сухо і воно нічого не росло. І ці ж так же само, ось у мене є те, що вже назубилося, ну те, що я почистив для того, щоб побачити, скільки тут сім зубочків. Лущиться воно знову ж таки елементарно просто. Чому? Тому що волога пішла, е, сам часничок потягнув вологу. Є в мене таке, є в мене таке припущення, що для того, щоб його краще чистити, його треба або ж накрити чимось вологим, тобто якась матерія повинна бути, або ж занести у погріб, наприклад, як в моєму випадку, це вологий погріб, він потягне вологу достатньо, якщо в нас пройшов дощ, то на другий день воно вже чистилося гарно. Тобто, знову ж маленький, відкину його, посадкового матеріалу в мене вистачає. Оце воно ось таке. Заносите його у вологе приміщення, він у вас там стоїть ніч, можливо, теж, бачите, тонесенький. Це той, який почав рости пізніше. Так. Звідкиля я брав, звідсіля. Ось. Тобто, як ви бачите, воно лущиться елементарно за умови, якщо вже часничок підготувався до посадки самостійно. А це є терміни посадки на сьогодні, це вже за середину жовтня. Так? Ось. А коли я починав чистити, я ж вам ще разок повторюю, це було щось, постиралися всі нігті, почав придумувати всякі приспособи, щоб чистилося. А в такий спосіб, коли він вже сам починає думати про те, що йому треба вже подавати, викидати коріння і рости. Ось бачите, так? Оці я два кину, а ці сюди. Тобто кожен робить для себе висновок, як зберігається. Це вологи повинно бути мінімум. Так. Ну, мінімум це десь близько п'ятдесят відсотків. Так як воно у нас стояло, п'ятдесят і менше. Це при цих умовах, бачите, який гарний, так? Він у нас не лущився, він у нас був. Е, до речі, стосовно е, оце, оця голівочка була висушена, так, і е, самого часничку, як такого, ось оце волога була втрачена, вона вже не набереться, він тільки почне рости і нарощувати на наступний рік часничину, так? А оця луска, яка в нас покриває, так, от вона вологу тягне на себе. Бачите, як він закутаний гарно. Оце вона нам і дає можливість або його почистити, або його не почистити. Так, от, як ви побачили, воно лущиться дуже-дуже просто. Я залишав, і знову ж таки, це вже я беру із другого, типовий, як ви бачите, мабуть, для сорту Любаша все ж таки, хоча і той такий же самий. Зараз ми до нього дойдемо. Спеціально залишав для того, щоб вам показати, наскільки це все елементарно просто. Звичайно, ручна робота при великих масштабах, а це більше десяти кілограм, ну, вона, мабуть, уже не є актуальною. Так, ну і оце, що в мене тут отакий. Як ви бачите, лущиться. Стосовно того, який матеріал брати. Звичайно, якщо ви, ви маєте де взяти гарний, якісний, нічим не пошкоджений матеріал, тоді ви можете його брати, так? Купувати, садити і ні про що не піклуватися. Якщо ви зустрічаєте часник, ви його купили, бачите, що він гнилий. Гнилий — це у нього нетипова для сорту. Ось оце ось пішла жовтенька, але вона могла піти. Ну так, я дивлюся, начебто це все нормально. Вона може жовтіти за умови, що денце починає рости, так, і тоді змінюється оця шкурка. Тобто він не повинен бути вражений. Коли ви його перечищаєте, ну, самостійно чи в власному господарстві, хтось там у вас відповідальний за це є, тоді ви бачите, що у вас зубки усі нормальні. Коли вручну висаджуєш, то це можна проконтролювати якраз ось, бачите, так? Ось отут у нас вже зліплені докупи. Оцю я відкидаю.
Тоді можна проконтролювати, щоб весь матеріал посадковий був нормальний. Коли великі масштаби, звичайно, там обробляють фунгіцидами і, і все. Я не обробляю поки що, гадаю, можливо, і не буду. Ну і це той, що є в мене так званий білий. Да? Тобто на сьогодні, коли він йому вже прийшов час вегетувати, так? Тобто вологу він відчув, пора йому вже рости. Він лущиться гарно. Часничинка, це що вона така здорова виходить. Точно. Ось. Як він зліплений, бачите? Оце ось таким чином. Ну, кидатиму я все туди. Ось. Сорт другий, але зовнішній вигляд самих зубочків, що, що із е, луски, що так, те ж саме. Ну, і ось таке ж, така ж сама. Ось. Чому він гарний? Тому що в нього кількість отаких от чешуєк, скільки тут три, ото четверте, мабуть, штук п'ять, і він довше зберігається. Ну, знову ж таки, якщо йому не дати можливості потягнути вологу. Тобто, якщо у вас є приміщення, де ви можете так, що воно, контролювати кількість вологи, то без проблем воно у вас буде зберігатися довго. Так, мілкий, дрібненький, теж дрібний. Так, ну оце і все. Я ще в мене два є. Теж типовий. Ну, отут, бачите, він закутаний у шубку так, що доведеться розділяти. Ось. Ну, оце ось отаке воно. Сорти всі відібрані, відбиралися, оновлені, до речі, через повітряні бульбочки. Тобто тут практично чистий матеріал. Отам от у мене коробки, де його небагато. Подивлюсь, я його буду садити останнім. Подивлюсь, можливо, його і виведемо. Будемо садити тільки те, що маємо. Тобто, дивіться, ось бачите, зубчик невеличкий, невеличкий, здоровий. Ось отакий, отакий.
Стосовно того, який кращий, чи великого розміру, чи маленького. Ну, великого розміру я вважаю, що це для підприємства, де йде його переробка, тоді, в принципі, але якщо там воно переробляється автоматично, тобто, ну, механічно, так, то я гадаю, що там теж проблем ніяких. Його засипали, перемнули, почистили і все. Ну, а для домашніх умов оцей зубок, як для мене, <laughs> вже й здоровий. Тобто, якщо його використовувати в їжу безпосередньо, так, то ось оці ось зубки, то це і здорові зубки. Ну, у нас звичка така, що у нас повинно бути велике, і тоді <laughs> нам воно споживається із смаком і таке інше. Ну, часник всі розумієте, що це не яблуко, його багато не з'їси. Ось, ну. Але, але на сьогоднішній день ще його ціна тримається. Що там буде далі, подивимося. Ось так. Тепер стосовно того, чи оброблять фунгіцидами чи гербіцидами, це кожен для себе вибирає. Якщо поля великі і ніколи до них, до них добратися, то, звичайно, люди обробляють гербіцидами. В нас присадибна діляночка, ми вирощуємо його без всякої, ну, відносно добрива, то, звичайно, кидаємо, а так хімії не кидаємо. Від вражень грибкових поки що не захищаємо, тому що в мене сівозміна, я на цей город, де в мене буде часник рости, попередньо в мене був ячмінь два роки, два роки була картопля, зараз я туди сажу часничок. Можливо, це буде п'ятий рік, потім, ну, часник по часнику садити не буду, тому що ризиковано, все ж таки культура така цікава. Ось. Кількість добрив, кількість добрив мінеральних тут уже треба розраховувати по тому, що пишуть виробники на упаковці. А це є на сотку два-три кілограма. Звичайно, ніхто, ну, із маленьких підприємств або ж частників не робить аналіз ґрунту для того, щоб побачити, яка кількість в ньому поживних речовин. Тобто це все йде приблизно е- і прослідковується по врожаю, який ми з вами отримуємо. Якщо ми хочемо більше врожаю, значить ми кидаємо більше добрива. Але коли для себе прослідковуєш якийсь певний стандарт, то вкинувши, наприклад, пів кіла на сотку добрива, яке б там би воно не було б, то врожаю прибутку як такого великого не буде. Тобто чи суперфосфат, чи нітроамофоска і таке інше, тобто в них десь іде два-три кілограма на сотку. Тоді це буде врожай. Звичайно, по різним культурам по-різному, ну, десь так. Е, ще одне, практикують люди вносити в рядочок. Я на сьогоднішній день тільки по картоплі вношу в рядочок, і то це не є основне добриво, це таке допоміжне, невелика кількість для того, щоб в разі розростання картоплі було чим живитися. А так основні всі добрива в мене знаходяться по, по всьому рівномірно ґрунту розтрушені, і тоді більш-менш я спокійний, що в мене є врожай. Тому що по рядочку, якщо вносити, щоб не було такого, як оце в цьому році в нас засуха пішла, є ймовірність того, що будуть припалені корінчики, тому що корінці приходять до е, хімічних добрив, мінеральних добрив, і, звичайно ж, там може бути підпалення, якщо недостатньо вологе підпалення корінців. Ось так. Хоча, якщо взяти великі підприємства, ну великі підприємства, які вирощують, вони вносять по корінню, не тільки по корінню, а вносять і по листку. Так, по листку я теж практикую. Чи буду я по часничку відпрацьовувати по листу, поки що не можу сказати, але радив би вам би підписатися, хто ще не підписався на канал, для того, щоб все ж таки відслідкувати, що дана технологія, який дасть вона нам врожай в наступному році. Ну, коротенько все. Да, до речі ж, мабуть, не показував я вам ось ці ось зубки. Дивіться, я маленькі вже висадив. Залишилося ще ось отакі тридцяточка, двадцяточка. Так що ще посадимо ці. Ну, будуть питання, задаємо, разом вирішимо. Коментарі на той пишуться для того, щоб підвести підсумок одної і другої технології вирощування. На все добре, бувайте здорові, все буде.